Вітаю шановних слухачів! У мікрофона відеоігровий Смуток. А що це? Це мій маленький експериментальний подкаст Press X to Журба. Епізод 3. Помста байкерів. Та й годі. Ми тут шукаємо журбу, полюємо на сум. Погнали! Гадаю, ви знаєте, що за гра така Days Gone. Пригодницький бойовик у відкритому світі, котрий зроблений тут на зразок світів від Ubisoft. І повірте, це не такий вже й комплімент. Хоча мушу зазначити, що я величезний фан Open World, а такі проекти як The Legend of Zelda Breath of the Wild, Ghost of Tsushima та перший Red Dead Redemption входять до мого особистого топу відеоігр. А ще я маю платиновий трофей в Assassin's Creed Odyssey. Вважайте, що це моє свідоцтво про експертність. Доказ того, що я з розумінням справи можу виказувати своє мех, коли мова йде про світи Ubisoft. Проте Days Gone – це чудовий приклад того, що навіть, здавалося б, набридлі ігрові механіки можна зробити добре та зі смаком. Зі смаком мізків! Ну зрозуміли, бо це ж гра про зомбі, а зомбі зазвичай їдять мізки. А? Добре, <laughs> досить. На мою думку, ця гра має багато ознак еталонного твору в своїй тематиці. Судіть самі, тут є крутецький головний герой. Дікон – це класичний синонім поганого хлопця. Нехтує почуттями інших, в нього майже відсутня емпатія, харизматичний крутий байкер, котрому нема ні до кого діла. Звісно, крім коханої дружини, кращого друга та ще половини живого населення штату Ореґон. Також тут є, ну прям зовсім погані люди. Бо яка ж зомбі-драма без антагоністів людей? Є вчені, котрі щось там знову наплутали, і ось ми все це тепер маємо. Про кращого друга, котрого пивом не годуй, дай вскочити в халепу, я вже казав. Ну а на десерт у нас декілька різновидів зомбі та сектанти. І все це може здатися стереотипними кліше, але ви не повірите, все це працює, коли зроблено зі смаком. Days Gone – це не посередність, це абсолют. Проект, який вдало поєднує та реалізує напрацювання багатьох вдалих та успішних творінь, як з ігро, так і з кіноіндустрії.
Хтось сказав кіноіндустрія?
О ні, Промінь з каналу Кіноклуб Промінь, ти що тут робиш? Невже прийшов розповісти про наратив у грі?
Саме так, Days Gone – моя улюблена відеогра, звісно, після будь-якої іншої моєї улюбленої відеогри. Я дуже люблю залипательний ігролад, але ще більше мені подобається, коли до нього ще додається цікавий наратив. І Days Gone саме такий приклад.
Гра розповідає драматичну історію про байкера в жорстокому світі, але пройшовши до кінця сюжет, я зрозумів, що це справжня love story. Вже в першій катсцені створюється конфлікт, і головний герой Дікон рятує кохану дружину, відправивши її на гвинтокрилі у табір біженців. Пізніше він розуміє, що вона загинула, як і всі в тому таборі, але з часом дізнається, що, можливо, вона жива і протягом всієї історії намагається її знайти. В цій грі цікава структура оповідання, вона більше нагадує серіал, є декілька сюжетів, які можуть розвиватися окремо, і проходячи їх, дізнаєшся все більше і більше про героїв та світ, в якому вони мешкають. Гра сповнена кінематографічними моментами не тільки в кат-сценах, але й ігроладно. Наприклад, може закінчитись бензин посеред лісу, фігачить дощ, поряд блукають зомбаки і створюється такий саспенс, що така необхідна канистра з пальним може опинитися лише у гаражі поруч з лігвом кровожерливих фріків. Герої тут також живі, вони розповідають свої особисті історії, кожен має свій характер, і за стосунки головного героя з ними хвилюєшся часом більше, ніж за свої. Подкасти Радіо Вільний Ореґон постійно створюють конфлікт між думками Дікона. А в кожному таборі є люди, які живуть своє життя, займаються господарством, а увечері збираються під різнокольоровими вогниками, щоб послухати пісні під гітару. У грі є багато зворушливих епізодів, флешбеків в мирне життя, коли Дікон безтурботно гуляє зі своєю коханою на лоні природи або одружується в місцевій каплиці, де потім розгорнеться справжня бійка. Історія тримає гравця протягом всієї гри, і у кінці він отримає той самий катарсис, на який заслуговує.
Дякую. Це було дуже доречно. Отже, мені залишилося сказати тільки, що ігроладно – це крутий екшен. Потужна стрілецька зброя, якою дуже приємно кришити орди зомбі. Крафтова холодна зброя, як то палиця з диском від циркулярної пили чи справжня класика. Бейсбольна біта плюс колючий дріт. Стоп, а ви ж знаєте про механіку орд зомбі у цій грі? Вони ще показували це в трейлерах, пам'ятаєте? Але показували якось незрозуміло. Та й самі трейлери видавали гру не зовсім такою, якою вона є насправді. О, точно! Саме ж це й погубило Days Gone. І саме через це ми не побачимо другу частину. Неправильні акценти в позиціонуванні продукту та рецензії від журналістів, котрі грають в ігри по 3-4 години, ці речі занапастили продажам гри на старті. Я щиро радію, що ДГ отримала свою популярність потім. Коли до неї дійшли всі гравці, проект став хітом на знижках, але вочевидь Sony своє рішення вже не змінить. Проте ми з Промінем придумали крутий сценарій для другої частини. Він, як і оригінал, теж є в першу чергу історією про людей. Звичайних, слабких та сповнених надією людей.
І якщо вам буде таке цікаво, можливо, ми зберемося ще і поговоримо, яким би міг бути сиквел Днів минулих. Гра має красиву фотореалістичну графіку, штат Ореґон виглядає неймовірно, фізика їзди дуже крута. Байк відчувається на 100%, а ефекти дощу тут просто приголомшиві. Якщо вам до вподоби такий формат, ви можете підтримати проект на сайті BuyMeACoffee та на українській платформі для донатів Donatello. Дякую всім! Якщо ви слухали подкаст у мобільному застосунку, особливо якщо це Spotify, прошу вас підписатися та оцінити його. Це дуже допоможе в просуванні. Не забувайте підтримувати ЗСУ та, сподіваюся, ще почуємося.